Всім доброго вечора. Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Так що, друзі, він дерчить, голова теж тріщить. Ну, але це нам не мішає далі рухатися і жити. Так що, друзі, вечір. Посправлявся по господарству. Трошечки засніжило, не знаю, видно там. Та видно на камеру. Трошечки йде сніжок. Температура починає підніматися до гори, але з неба починає сипати сніг. Сьогодні заїжджав до мене один із моїх підписників. Він працює в автодорі, каже, сьогодні прийшло попередження, що буде ночі сніг. От вже на дворі ніч і йде сніжок. Так що генератор наш дерчить, сніжок летить, ми працюємо. Хтось каже, Сергійович, <laughs> ну, це так, нормальні люди там приїжджають, кажуть, Сергій, щось ти не дуже добре виглядаєш, може в тебе щось нездраве, може треба поїхати до лікаря. Ну, більш-менш це нормально таке. Ну, кажу, да, є нюанси, але то таке, на даний момент це не важливо. А другі люди кажуть, боже, що ти куриш, каже, ти на себе дивився в дзеркало? Ну, кажу, якщо чесно, зранку буває, як зуби чищу, то гляну одним оком, але, якщо чесно, день пролітає дуже-дуже швидко і на себе в дзеркало дивитися, ну і на даний момент це не є важливим. Тут дивишся бігеньки, щоб якась хвилинка заглянути у Viber, подивитися, що там робиться у нас у світі, от, і в нашій ненькій Україні, ну, вірніше, в ненькій Україні і що робиться у світі. Так що, друзі, якось так. Що я хотів сьогодні вас посовітуватися чи спитати? Хотів би сказати, що я хочу зробити, а ви мені скажете, чи можна так робити, чи ні. Так як ви мої глядачі, ви мої підписники. Це дровцята, що ми вчора з Надюшкою завезли. Хотів сьогодні ще бройлера зняти, ну, мабуть, вже зніму на днях. Трошки не так він росте, як би хотілося, ну, але росте. Так що, друзі, якось так. Опа, з холоду зайшов і телефон зразу тепло і починає трошки іскажати картинку. По нашим дівчулькам, ну, нарешті вже втихомирилися, все, вже ніхто не буде вас парувати, вже корито красуні пусте. Вчора третій раз, як вже її переповторяв, вона, ну, вже не так, як хотілося б. Ну, а наша кучеряшка ще не доїла, ще грає долі. І якби була в мене можливість сьогодні додзвонитися до Володі, поїхав би ще, взяв би для підстраховки ще одну дозу і перепокрив би. Ну, так сталося, що до Володьки я Не дозвонився, і заїжджала до мене Таня от, із Недрі, каже, там до дядь Вови не можемо додзвонитися, він згубив документи, їх знайшли в Баришівці там на Черметі, де він заїжджав, де приймають металолом. О, але до нього не можуть додзвонитись. Каже, може до тебе візьме трубку, я набрав, теж немає зв'язку, кажу, не можу також набрати, бо є в мене питання. Ну, так сталося, людина зайнята, і зараз, якщо в них немає світла, то немає зв'язку в нас, ну, але визов ішов. Так що, друзі, що я хотів сказати? Хотів спитати по цінам на поросят. Що на даний момент коштують поросята? Я, звісно, хочу їх тримати далі, ну, але не знаю, скоро вже Новий рік і, можливо, хтось хоче забрати до Нового року. По Сергію Стрілецькому, я думаю, ми з ним созвонимося або перед самим Новим роком приїде, забере. Тут взагалі немає різниці, яких він, ну, в якому віці він буде забирати. Я можу тримати їх або до Нового року, або вже аж після, туди після 9 чисел, коли поросятам вже буде 2 місяці, приїде і забере. Ну, цим поросятам буде 2 місяці 9-го, а цим поросятам буде 2-го. Чому після 9-го? Тому що, ну, Леся Петрівна поїде, її не буде. Знову вона їде, так сказати, в відрядження, по там сімейним деяким питанням, і її не буде на протязі 10 днів, то десь тоді, якщо аж після 12 чисел Сергій Васильович до мене приїде і забере своїх дівчат. Схоче раніше, значить приїде перед Новим годом і забере своїх дівчульок. Дівчульки, ну я ще поки конкретно не можу ще сказати, дві то в нас побірковані. О, бо тут кабанчики побірковані і дві свинки побірковані. От, потім ще риженьку свинку, там таралялям, ну туди-сюди розберемося. Так що якось так. Тобто мене цікаво, по якій ціні, чи можна, наприклад, поставити ціну на порося 3 тисячі гривень і 2,5 тисячі гривень я заберу собі, а 500 гривень перерахую Славіку на тепловізор. Ну, якщо це правильно буде, тоді, але ну, в мене такі, я думаю, що люди будуть брати, які зможуть заплатити, і якщо для них це підходить, у мене тільки будуть що брати. У мене будуть брати хрячків. От, у мене буде брати 3 хрячка, будуть їхати на Пирятин, там у господарство. Один хрячок оцей буде їхати на Бахмач, Чернігівська область. От. І свинки будуть їхати подарункові, тобто кабанців продаємо, свинок даруємо Васильовичу. От. І там ще в мене там замовляли дві свинки, поїде тут недалечко від нас Любарці. Ну, дві свинки чи кабанчики, подивимося по обстановці, що у нас там буде. І три свинки, якщо все нормально, поїдуть на, тобто там, де ми олію беремо, на Виповськи.
От. Ну, я думаю, що всі люди, які, якщо зможуть заплатити мені по 3 тисячі гривень, то якщо це буде правильно, ви мені напишіть в коментарях. Я потребую таку пораду, чи це буде правильно, чи ні, тому що чекаю від Славіка відеозвернення, і він ніяк мені не може зняти відео, тому що там є в нього проблеми з телефоном. Я кажу, зніми вже на чий-небудь, хоч що-небудь. Я хочу, щоб мої підписники бачили, кому вони допомагають. Тому що Слава, той, що в мене був і до війни, він у мене фігурував в деяких відео, так як мені була потрібна допомога, він мені допомагав, там, коли я їздив по зерно, там, при розгрузці, туди-сюди. От. І він мені допомагав, ну і ми спілкуємося, дуже дорожу з ним дружбою нашою, і з першого дня війни ми завжди підтримуємо зв'язок. Так що хотів би, щоб він звернувся, щоб ви його побачили. Він взяв на себе відповідальність, його призначили командиром взводу, і тепер на ньому велика відповідальність 27 чоловік. Це дуже велика відповідальність, особливо на передовій. Так що, друзі, я зніму відео, все-таки зніму, і я думаю, що ми дособираємо на той тепловізор. Анна, мати його в Фейсбуці почала собирати, Леся Петрівна там підтримала, і дехто вже з моїх глядачів вже також почули і писали на мені в особисті і скидали. Вже там є в районі 50 тисяч гривень, і ще треба дособирати і купити тепловізор, так як він тепер командир взводу, і на ньому тепер 27 чоловік, і їм треба допоміжні оченята. І я думаю, що ми це зробимо. От, ми знімемо відео окреме. От, і я ставлю номер картки мами, яку вона відкрила, і дозбираємо ті кошти, потім разом ми купимо цей тепловізор, знімемо відео. Чому не знімаю поки відео? Я думав, ну, була можливість, що він приїде додому, ми планували зняти це все діло разом, зробити відеозвернення і таким чином звернутися до глядачів, яким не байдужі, які можуть допомогти хлопцям, які дають можливість нам боронити, нам жити, які боронять нашу неньку Україну. Так що, друзі, по поросяткам. Напишете мені в коментарях, яка ціна таких поросят у ваших регіонів, або яку б ви ціну могли заплатити за поросятку, наприклад, там в районі 2 місяців. Чи це буде дорого, чи ні. Тому що, якщо чесно, давненько вже навіть не моніторив ціни. Так що, якщо буде в людей можливість заплатити 3 тисячі гривень за порося, 500 гривень, ми перекинемо на рахунок мами Славіка, потім разом ми купимо цей тепловізор. Ну, така буде, типу, добровільно-примусова допомога і з моєї сторони, і з вашої. Ну, а також прийдуть ось кошти із Ютуба, також якусь кількість коштів також додамо. Ну, ми ще не знаємо, що там, звісно, нам прийде, то що пише Ютуб одне, присилає зовсім інше. Не знаємо, де камінці зариті, бо не знаємо, як його правильно там дзвонити і що його куди писати. Бо пишеться одне, а приходить зовсім інше. Ну, діло в Ютубі ми не ставили ставки, щоб заробляти гроші на Ютубі. Ну, але дякуючи Андрію Новіку, який мені підказав, що треба робити, і Все-таки якісь копійочки і падають. Так що з миру по нитки Путіну петля. І якщо є ті копійки, які, дякуючи моїм глядачам, які дивляться, то ми можемо їх оттуда взяти і також долучити до того тепловізора і, можливо, ще якісь речі купити військовослужбовцям. Так що, друзі, якось так. Чекаю відповіді по поросятам. Я думаю, що ті глядачі, які дивляться мій канал і які будуть їхати до мене по поросятам, вони також можуть прокоментувати, що Шелудько, ти неправильно робиш, або Шелудько, ти робиш правильно. Так що, друзі, якось так. Сьогодні день видався дуже важкий, голова тріщить. Можливо, це на те, що це пішов сніг, а можливо, пішов збій знову в організмі. Ну, хто дивиться мій канал, знають, що є нюанси. Ну і якось так. Ну, то не є проблема. Головне, щоб були живі, здорові і могли шевелитися, щоб могли тримати господарство. Да, зараз, я ж казав, вже хтось пише мені: ой, а скільки ви заробляєте на одній свині? Ну, я думаю, зараз не час рахувати доходи, тому що, якщо чесно, на сьогоднішній день кожна людина по-різному до цього відноситься. Якщо зараз працює генератор і працюють лампочки обігріву, якщо вкидаються в буржуйку дрова, ну і якщо посчитати 114 днів отакої свинки вагітності, сім'я, яке ми нам купили, наприклад, да, по 3 флакона ми вже вкинули в них. От, плюс там провакцинувати, проглистувати, прогодувати 114 днів. І то це якщо буде якийсь приплод, не такий, як у мене в баби Маші. Ну, а хтось скаже, треба купляти нормальних породистих свиней, і тоді все буде добре. Ну, у мене шелудьківська дворова, також були там у мене вже коментарі, що це за така порода, що ти собі там накручуєш в голову. Шелудьківська дворова, тому що в Шелудька живе вона в дворі. А намішано тут, ну, я знаю, що в кожній лінії намішано. Так що, друзі, якось так. Так що мені потрібна ваша допомога в плані тому, щоб ви мені сказали, чи це правильно буде, чи ні. Якщо ні, тоді ми відпустимо так, як і раніше, по 2,5 тисячі гривень порося, і тоді можна буде вже приїжджати і їх забирати. Ну, а Сергію Стрілецькому, я його завжди чекаю, і завжди, я ще він був у Херсоні, я казав, треба буде, ми підтримаємо. Я знаю, що свиноводи, які у нас на Україні, ну, не всі, звісно, підтримують один одного, це не пасічники, ну, але підтримують. І я знаю, що він їздив в далеку дорогу, привіз там поросят. Я знаю, що там також є 100% подарункові поросята. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео, буду бігти далі працювати. Уже по господарству зробив усе, як завжди. Ще пізніше прийду, підкину дрів у буржуйку, закрию піддувальце і хай собі тліє. На ніч, ну, світло як пропадає, то лампи, понятно, не працюють, ночі генератор не кочегарю. Це вже якщо приведе свинка поросят, будемо там ходити дежурити, то тоді вже прийдеться калантирити і викидати, так сказати, Ну, гроші на вітер, можна сказати. Ну, не знаю, на вітер, не на вітер, але тепло, воно береже їхнє здоров'я. Свинки активні, свинки мотаються, є їм куди сховатися, є їм куди погрітися. Ну, можна, якщо світла нема, робити будки, соломи понапихати, і вони туди будуть залазити і будуть грітися, так сказати, з прямим таким природними умовами. Так що, друзі, якось так. Задачу номер один ми виконали. Свинки наче спаровані. Чекаємо 18-21 день. В цей період за ними спостерігаємо. Якщо не прийдуть в охоту, пройде період, чекаємо другого циклу, значить, все нормально, значить, вони вагітні. Ну і будемо чекати тоді поповнення. Так що на цьому все. По Сергію Стрілецькому я вже казав, дають те, що в мене є. Хочеться, звісно, дати йому, ну, шелудьківську дворову, таку, яку б я ставив би собі на свиноматок. Ну, він схоче на відгодівлю, схоче, не побрезує, залише собі в господарстві, як так сказати, як прикрасу шелудьківську. Ну, а там буде видно. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги. Миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного. Разом до перемоги. Усім, друзі, пока-пока. Ну, а я побіг грубку кочегарити, щоб моїй сім'ї було вечором тепленько. Так що всім пока-пока. Ще є кусок роботи. Сьогодні ще Леся Петрівна коптила. Якщо вийде засняти відео, можливо, зараз пошле мене підкаблучника вигружати коптілку, то, можливо, щось засніму і покажу. Сьогодні, звісно, було трошки труднувато. На дровах ми не переробили і поки не плануємо. Але в цей період, поки світло появляється, питаємося це все діло зробити. Якщо що, то генератором доганяємо. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.